Чоловік пішов з перших днів і воював два роки. Потім е, синов'я мої пішли теж. Вони з першого году війни, як почалось, вони пішли воювати. Потім пішов у мене самий младший, двадцять років, морська піхота. Два сина інваліда. П'ять ветеранів, да. П'ятеро людей із моєї сім'ї воюють. Сину двадцять років, він підписав контракт на год. Ну, зараз він знаходиться в Константиновці, Донецьку, там десь. Суджа, Курск, Кринки. Ну, оце от тут того, де гарячо, там мої діти. Вони штурмовики. Що може моя держава для мене місна наша зробити? Нічого. Поки я сама не зроблю. дванадцять душ дітей маю. Старшої сорок, младшому тринадцять. А я ще й бабушка-опікун. І ще троє внуків доглядаю я. Чому? У мене донька померла. Живемо в селі, де закинутий, село таке. Там дві вулички. Я відчуваю себе як ромка дуже хорошо. Я працюю серед ромів, українців. У нас разниць нема. Чи ти ромка, чи ти українка. Ми працюємо всі. Взагалі нас навіть ніхто не ображає, що ми роми. Так, як було раніше. Через те, що я звернулася в фонд «Вітри змін», Асоціація ромів. І я показала, що і роми можуть як воювати, так і, і все. Я кажу людям, щоб вони зверталися в фонд, тут допоможуть геть усіма, тим, чого ви вдома не можете отримати. Психологічну дадуть, і потім вони, ну, геть усю, всю допомогу. І роботу, і на швейку підуть, і самі вивчуться. В селах же ж немає роботи. І вчитися ж не вчилися люди. Набагато більше справ, тому що немає чоловіків вдома. Ти сама встаєш готувати, варити, ну, ну все робить. Вся ж робота на жінки.